Друзі, мої вітання, невеличке оголошення для клієнтів. Перші сім з половиною кілограм пилку квіткового розійшлись за три дні. Е, коли ви будете дивитися це відео, через дня три-чотири, буде вже квітковий пилок знову в наявності. Так що замовляйте свіженький квітковий пилочок. А ми зараз їдемо в магазин бджільництва, треба на пасіку маску купити. Десь тут повинен бути, я колись був, зараз подивимося. Так, це все-таки магазин, купив я і костюмчик, і дві масочки. Зараз доїду до гаража, буду там грузитись, покажу, що ще в мене є. І заїду зараз в Деметру. Треба купити дерева. Дерева. Зараз весна, як це весною і не посадити пару дерев. Ось таку я масочку купив. Продавчиня каже, льон, льон і костюмчик біленький. Буду як дядько, а то постійно як ніщеброд. Це мені Женька, найкращий матковод України, подогнав решіток трошечки. Капелюх, знаєте, під маску, оце прикольна тема, під маску з лози кладеш і коли жара не пече. Ну і ось рамочки замовив. Не знаю, як на мене, якість нормальна, без сучків, без нічого, по дванадцять гривень. Ну, як завжди, димарік на сезон. У мене більше, ніж сезон вони не живуть. Стамеска. Всього потрошку. Це десять кілограм купив газонної трави, щоб підсіяти. Та ще треба тепер, правда, вощини закупити, бо рамок купив двісті п'ятдесят штук, ще мало. Треба ще двісті п'ятдесят брати і, відповідно, закупати вощину. Так, а ну порівняйте ось цього мішку з оцим. Оп, схожий. Замовив такого красунчика. Це вже другий в мене. двісті видів вишень. Чудо вишня шістсот вісімдесят, чудо вишня сімсот вісімдесят. Зараз будемо вибирати. Чим прикол цього садового центру, якщо купуєш якийсь е, сорт, прям бумажечка написана і написано, що це такий сорт, то ти його садиш, воно виростає і прямо такий сорт, як на картинці намальовано. Це не як там на базарі на ярмарку купив, а там росте, що попало. Так, магазинчик, зараз забираємо мати і їдемо на пасіку. Привіт!
Привіт.
<laughs> Що тут найкращий магазинчик? Працює? Краса.
Працює.
Все, тоді збираємось і поїхали мед качать.
На вулиці ранок, мороз, температура біля нуля. Зараз почнемо приводити пасіку в порядок, щоб було красивенько, гарненько, рівненько. Ух, краса. Дивіться, який казковий ранок. Тепер я взагалі, можна сказати, як нова копієчка. Ще й бачите, ще й димарик з шкрібком новим. Отак. Льот гарний, на вулиці тепленько, пилочок несуть. А що там всередині, подивимося зараз. Але я впевнений, що все супер, але мед треба все одно контролювати вулики, тому що холодна погода тримається. Зараз вже скоро буде зацвітати в Черкаській області це алича і абрикос. Так, розплід на крайній рамці вже. Але меду не густо. Ну, меду зовсім не густо. Все переробили, переробили в розплід. Да, розплоду. Дивіться, розплід виходить, а меду зовсім нема. А меду було в вуликах чимало. Весь мед з'їли. Ось таку рамочку бахнемо їм. Хай їдять. Так, і ось таку рамочку. Гарний результат.
Зроби паузу, постав вподобайку і підпишись на канал. Дякую. Ось бачите, не, не знаю, як у вас, а у нас медок гарно бджолки поїли. Прям впритик-впритик, якби ще там тиждень холодів простояло, то може б меду і взагалі б не було. Е, мабуть, у той теплий період нанесли пилку, багато розплоду матка почала сіяти, і тепер вони гріють, гріють, гріють і повиїдали медочок. Зимою я розповідав вам вулики, в яких внизу зимує сім'я, зверху зимує від відводок. Тепер я їх соєдиняю, між ними була клейонка. Взагалі бажано на зиму класти ось таку сітку, щоб зайвої вологи не було. Але я зараз кладу ось таку сітку. Знизу звичайна, абориген місцевий, а зверху бакфаст. Через сітку, а потім через там тиждень заберу сітку, поставлю решітку і все. І буде в мене одна сім'я, дві матки, а потім нижню матку можна вбити або підселити кудись, якщо гарна матка. Бо якщо, наприклад, у мене сусідній вулик внизу була слабенька сім'я і відводок слабенький, то я зразу внизу матку вбив і е, матку під, під ковпачок і об'єднав їх. Оці сім'ї по одному корпусу, вони доволі таки сильні. Я їм попідставляв, це вже повний, по повному корпусу. Це десь сім даданівських рамок, гарно обсижені, там через тиждень вже буде діло. Е, ось. Це я їм тут поставив решітки, внизу матки теж суперові, просто по одному корпусу в них бджіл і зверху більш-менш нормальні відводки. Так, відводочки, дві рамки розпліду, розплоду. Ось наша маточка мічена бігає. Вже почав молодий розплід виходити. Тут все суперово. Тепер дивимось, що у нас знизу вулика. Да, ось тут дивіться, тут така слабенька сім'я. Зараз я вам покажу. Навіть, бачите, на крайніх ще нема розплоду, хоча і рамок тут мало. Так, ось відкритий.
Так, наче і гарна матка сіє, але все одно нам треба об'єднувати. І це краще робити з таких маток, які більш слабкуваті починати. Ось, дивіться, бігає. Така вона чорнява. Все. Так, бачимо нашу маточку. Все, готово. Трошки пізніше, ближче до вечора, випустимо нашу маточку. І все, хай працюють. Дивіться, не помітив, цей вулик і був на сітки всю зиму. Я вам зараз покажу, по якому принципу воно працює. Нагадую, що це такий самий слабенький відводок, як і скрізь. Але дивіться, одна рамка з розплодом. Дві, три, чотири. Ну, на чотирьох рамках розплід. А в тих, де через клійонку, тільки на двох. Ось і вся різниця. Я методику знаю, у мене вона продумана, але я не одного нюанса не, як сказати, не врахував. Де не знайшов свої сітки. Біда. Все це можна, дивіться, знімаємо. Оп, сіточка. Тут теж така сімейка гарна. На крайній розплоду нема. Сонце сховалось, трошки прохолодно стало. Але бачите, тут хоп, скрізь розплід. І далі, далі все розплід. Треба їм зараз поставити решітку і додати їм медок.
Так, все, це діло закриваємо. В наступному відео покажу вам результат. Так, пішли глянемо, що в мене в новому вулику там відбувається. О, сім'я розвивається. Заставну треба переставити на одненьку, мабуть. А може і ні, зараз подивимось. Ну, за заставною багато бджіл на цих рамках медових. Маточка зажата. Так. Повна розплоду. Повна. Весь мед повиїдали. Але засіяна, бачите, знизу, знизу доверху. Ось маточка бігає, звичайно. Відгодували добренько. Ну і остання тільки почала засіювати. Ще в неї місце є. Дивіться, скільки бджіл за заставною. І на наступній. В общем, одну я їм переставлю, мабуть. Хай заодно матка сіє. Готово.
Все. Другий день на пасіці. Зараз подивимось, що тут наші маточки вчорашні, наші об'єднання. І подивимось, чи не повбивали маток там, де ми решітки поставили. Це треба все-таки контролювати. А контролювати треба, тому що це ж робота не, там, не дві, не три матки, а все все-таки двадцять один відводок так треба з'єднати. А ну, жалко роботи, якщо матки повбивають. Осінь робив, зимою це з ним мудохався. Так, М один. М один. Пішли дивитися М один. Піднімаємо кришечку і дивимося, щоб її ніхто не бив, не чіпав. Ось маточка. Пару хвилинок можна. Ну, пару хвилинок це я загнув. Так, трошки там хвилинку. Наче не б'ють. Спокійно лазить, все добре. Наче можна ставити назад нашу маточку. А ці он матку згубили і зразу матку шукають. Ось ваша матка. Куда ти? Чуть в клітку не полізла. Ну де вона лазить? Ну подивіться. Якась дивна. Обережненько ковпачок знімаємо. Так, маточка ходить. Ніхто не б'є, наче. Це ідеальний спосіб для звичайної там української степової, якихось аборигенів підсаджувати бакфаст. Це просто стопроцентний варіант.
Все наче добре. Ходить, гуляє. Все, йди яйця сіяти. Треба готуватися на медозбір. Ну а тепер інтригуючий цікавий момент. Живі наші матки чи ні? Будуть вони вдвох працювати чи не будуть? Так, шукаємо нашу маточку. Ось вона бігає. Як ви можете розуміти, доступ у бджіл був майже дванадцять годин. Якщо б вони хотіли її вбити, вони б її вбили. А так наш Бакфаст бігає. А внизу у нас українська степова. Ну, не українська степова, така місцева порода. Кожний вулик, коли так передивляєшся, цю матку шукаю, завжди є таке хвилювання. Тому що наче воно і все должно спрацювати, але це ж комаха, хто її знає. Комаха ж не знає, що я ж так хочу. О. Ось наша маточка теж ходить, все супер. Працюють дівчата. Чи варто це з осені починати, щоб оце таке діло робити? Дуже варто, тому що якщо у вас корпусний вулик, ви, в принципі, за один сезон, ну, не враховуючи те, що може і взимку пропасти, можна повністю поміняти маток і використати ще стареньких маток. Тепер є нюанс. У мене п'ять вуликів по одному корпусу, треба змінити матки, бо це ройові матки, в них вже по корпусу бджіл. Це до акації знову раїться будуть. Є, є, є. Тепер який план? Тепер в даданах, де в мене стоїть сітка. Небагато в мене таких даданів. Може штучки чотири-п'ять. Треба поставити решітку. Все вірно. Схема не міняється. Так, перевіряємо нашу маточку, щоб вона була жива, здорова. Можна це не робити, але для відео в ютубчику це обов'язково.
Ось ходить матка. Розплід є, як бачите, небагато. Зверніть увагу, скільки бджоли, стільки і розплоду за рахунок того, що тут стоїть сітка і тепло підіймається. Щось он, дві прогризіни, але наче не, не болячка. Ні, болячок точно нема тут. Молода бджілка лущиться. Все за планом. Так. Тут на двох рамках розплід. Трошки бджолка є, все є, все супер. Оба! Що у вас тут по медочку, дівчата? Покажіть мені, що у вас по медочку. Так, та рамка така сама з по меду. І вже пішов розплід. Все супер, супер-пупер. Так. Так. Зайвий простір. Опа! Процедура доволі така проста, але єдиний момент це треба весною і осінню ці корпуса там піднімати, ставити. Але це для того, щоб якномога швидше розвинути бджіл, тому що, самі розумієте, основні медоноси – це акація і липа, і бджоли треба не в липні місяці, а на початок червня, ну як там акація зацвітає, там двадцятого травня, п'ятнадцятого, двадцять п'ятого, коли як. Тому цей процес, хто робить акцент саме на акацію, метод просто бомба. Ну а на сьогодні буду вже закінчувати. Всім дякую, хто дивився відео, а якщо ще додивились до кінця, то, то взагалі ціни вам немає. Всім дякую за увагу. Не забувайте вподобаєчку. До зустрічі.